Перед початком відео я хочу сказати вам спасибі за 13 підписників. Мені дуже приємно. Всім привіт, я вас вітаю на каналі. Це гра Go to Bed. Одразу скажу спасибі за 10 підписників, мені дуже приємно. А ми починаємо. Ситуація 1, суб'єкт А. Іди в ліжко. Ну окей, піду. І що? Ти закрив свою вхідну двері. Так, закрив. Ну, прикольно. Ну, давай. Ситуація провалена. Знову. Ну, давайте почнемо. Так, я не розумію, що нам треба робити. От мені пишуть, іди в ліжко. Може, треба вийти? О Боже, мені ріже очі. Так, ну через вікно він точно зайде. Це що таке? Сигналізація. Ну, включимо, звісно. Двері, ну він через двері зайде теж. Ні, холодильник, ні, тостер, ні. Сховати ножі. Сховаємо. Ніби все ми зробили, закриваємо. Хіба ні, не будемо закривати. Самі закрили. Закрили очі двері. Ні. А я набрехав, я закрив. Та ні, звісно, навіщо мені включати? Так він зайшов. Все. Сховали ножі. Ні. Поліція приїхала. Ну і що? Молодці. Ніхто не зайшов до вашої хати. Так мені вибили вікно. Алло. Алло. Ситуація 2, суб'єкт Б. Іди в ліжко. Окей.
Ми вже в новій хаті. Так. Ножі. Вікно закрили. Все. Підвал. Не можна відкрити, дивно. Телевізор, ну ніби все. І що? Ну ніби. Я не знаю, як це перекладається. Ви впевнені? Так. Добре. Наступна ситуація. Ситуація 3. Суб'єкт С. Де я є? Мужик, я не розумію, де ти є. Бачу, ти весело спав. Нічого не. Треба втікти звідси. Та куди ти будеш тікати? О, людина лежить. А чому музика затихла? Ну, подумаєш, людині стало краще, вона пішла. О. Мені потрібно втікти звідси. Закрив. А. Ножі. Я заховав. Двері закрив. А, точно, сигналізація. Спасибі за гру. Я не розумію, яка то була кінцівка, хороша чи погана. Але ви були на каналі Трамбл. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі!